Бачимо, що за пішохідним переходом у нас утворився затор. Тому що? Тому ми, згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість, не маємо права виїжджати на цей пішохідний перехід. Зупинились перед ним, щоб ми його бачили. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можна поставити автомобіль на ручник, зняти, е, руки з керма, покласти собі на колінки і таким чином ви трошки відпочинете. А я вам розкажу, що навіть досвідчений водій, коли він приїжджає в інше віс-, місто, він відчуває деяку невпевненість, тому що він не знає конкретної дорожньої з-, обстановки. Тому це пояснює те, що вам треба це все вчити. Що казати про вас, якщо казати, ну, якщо досвідчений водій, е, не відчуває там впевненість, да, таку стопроцентну, як у себе в місті, то що казати про новачка, який тільки сів за руль. Тому той, хто передивляється по декілька разів, все запам'ятовує, він без питань потім складає іспити. Будь ласка, передивляйтеся, всі відео є у відповідному плейлисті. Ви на цьому заощадите на інструкторах, тому що ці всі